Підставки для тканевої валізи під артиклем 1295. Ось такі підставки. Для тканевої, звісно, якщо такі підставки використовуються, то це валіза на два коліщатка. І це, звісно, тканева. Коли вибираєте, обов'язково звертайте увагу на оцю висоту. Саме вона найголовніша. Точні розміри ви знайдете, перейдя за посиланням, воно в описі до відео. Ось кріпиться на один саморіз і один болтик. Ні болтик, ні саморізи в комплекті не йдуть. Ось, тобто ми використовуємо болтики під номером 5 з потайною головкою. І шайби побільше беремо, і контргайки. Або дві звичайні гайки, бо якщо одна звичайна, вона викрутиться. Підставки йдуть парою, праве і ліве. Ось захист кута, праве і ліве. Ми зразу пакуємо парні. Ось один кут, другий кут. Зроблені з пластику, АБЦ пластик, дуже гарно переносить морози, тобто не крашиться. І на жарі він теж не зменшується. Тобто, знаєте, так, м'який становиться, його ще пригрузив, пригрузив, і він взагалі зім'явся, як ні в чому не бувало. Ні, захищає досить добре. Висота все указана. Ось такі для тканевих валіз.